Довге очікування, друзів, уявіть собі, що таке трапляє з цього. Нарешті, довге очікування з п'ятої частини Шрека. Уявіть собі, просто не уявляю собі. Я не знаю, чи лише правда, чи лише фейкове, я... Щось мені таке здається, що типу вийшов п'ята частина. Але, до речі, як трапляє з цього. Я, щось мені підказує, що це якась здрасте приїхали на цього трапляє з цього. Я ще поки що не бачив, не йшов на разу, а ми поки що зараз буде подивимося, що так, як це трапляється. До речі, з вами був Герой Реакція. І це, коротше, на цьому каналі Реакція. І не тільки, ну може і це подібне. До речі, тут якась офігенне просто, так? А, десь уже чотири-п'ять днів тому, а може нещодавно вийшли цього, ну десь так оцю подібне. Коротше, я краще промовчу весь часу, тому що е, хто казав поводу, що там найжахливіше, але я краще, знову таке ж саме, як то попередньо, я казав поводу без спойлери. Якщо ви говорите про це спойлери, і ще раз кажу, відразу бан. Бан відразу же, для тих, хто ви так жартуєте і говорите з цього. До речі, з дитинства, нарешті, довге очікування, якщо чесно кажучи. Плюс, я поки що іще не дивився вже трейлери на цю е, Шрек п'ять, я не знаю, що там буде, то й буде цього. Поки що попередня частини з дитинства, я просто дуже, дуже здивований те, що вони роблять з цього. Я не знаю, на, на мою думку, краще би перше, друге і ще третє, наприклад, а може четверте, ну може я не впевнений в цьому. Ну, коротше, тут, коротше, я промовчу про це всі частини Шрека, але не тільки, там іще плюс е, доповнення якусь там Шрека, що таку типу, Різдвями, Геловінський, ще що такого типу я бачу з, з дитинства, але я не брешу, я десь уже бачу, якщо. Але це так от. Плюс, якщо чесно говоря про те, що ем, я не знаю, як там пояснити цього. Да, десь цього таку подібне. Коротше, поки що, давайте краще подивимося, як воно вийде, що буде. Цього, коротше, подібне. Да. А давайте, коротше, ставте подобайками, підписуватися та натискати дзвіночок, щоб не пропускати за це нове відеоролику. І також не забуваємо покликати зі своїми друзями, оцінювати та поділити на цьому каналі та відео і так далі всього. А на цьому все, друзі, ми почнемо, ми почнемо, подивимося, на що вони здивовані за цього. Здивовані, як би сказати, вони, коротше, зробили, нарешті, довго очікує. Скільки вже років? Десь уже Грубо кажучи, я не знаю, е, я не пам'ятаю, з якого році, може десь одинадцять років, чи, чи, грубо кажучи, двадцять років. Я не пам'ятаю точно, десь багато років уже, стільки вже часу, тож, хто знає, пишіть у коментарі, якщо для тих, хто не знав про цього, скільки вже е, після четвертої частини та ще доповнення, е, доповнення, е, е, яку там серія, чи не серія, я не знаю, що там типа. Ну, ви зрозуміли, про що йдеться, да, коротше? А може хто не знає, хто не знає. Ну, коротше, якось так от подібне. Коротше, погнали тоді. А, до речі, забув сказати, субтитр є, якщо.
Hey, Magic Mirror, who's the fairest of them all?
Привіт, чарівниця директора, хто найкраща зі усіх чому Шреками.
Why, Shrek, of course. Ah!
Ew, Dad!
Ooh, mommy like.
Who's making this stuff?
Not me!
Whoa! Shrek five, starring Mike Myers, Eddie Murphy, Cameron Diaz, and Zendaya? Oh, damn. Only in theaters, Christmas twenty twenty-six.
Я офігіваю! Це що за єбиські матері? Ви серйозно? Ха-ха! Ви серйозно? Трясця! Господи! Почекай, ви хочете сказати? Ви хочете сказати, що це, що це і є п'ята частина Шрека? А я бачу, що е, я не знаю, чи відрізняють уже, хто говорить, що вони не дуже е, качество, чи як вони там говорять за цього, вони просто, ну, їхать, серйозно? Стій, я, я щас огляну, хто це. Чекай, а це, а це хто, до речі, я не пам'ятаю. А, все, я пригадав, господі, це донька від Фіона та Шрека, да? Угу. А там ще одна дівка і хлопець там ще, якщо не помилив за цього. Секундочку. Секунду, мені треба оглянути тут. Трясця, оце, оце поворот, стопе. Стій, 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 стій. А, ні, почекай. Трясця. <laughs> Ща я так зроблю на всяк випадок. Коротше, що ми бачимо, стій, що ми бачимо, до речі, е- дзеркало, да? Це той, який ми бачимо у першій частині, я пам'ятаємо. Е, що це таке зображено цього Шрека? Це на... Мені нагадує із тіктоки, правильно, которые? Во, дивіться. І що це, господі, жіночі Шрека? Навіщо ви додаємо всяку діч відбувається? Просто зараз психологічний винесіть за своїм мозоком. От серйозно же, ви хочете сказати, дитинство портиться. От взагалі це хіба нормально взагалі?
Боже, я такого не підписую цього. Во! І подивіться, на цю качок Шрека, це нормально хіба. А, а оце обличчя із першої частини до останнього частини, якщо бачу. А тепер що трапляється з цього? І дивіться на цю Шрека. Просто здравствуйте, приїхали, як сказати. А оце донька, здравствуйте, я вже перший раз бачу. Вона вже стільки, стільки років, ні, вони вже стільки років до очікування п'ятої частини, і вони від, відросли на цю ж дитину. Серйозно, господи. Цікаво, а таке питання, а чим їй не подобалося цього? Мені б цікаво. А чому чоловіки не можуть зробити прес підкачати, ані потолще жира? Ну хіба це нормально взагалі? Що, що тут такого взагалі? Навіть Фіона, вона не проти. Вона не проти, що Шрека буде, буде спортом займатися. Ні, ну, хто згоден, ставте подобайка або пишіть у коментарі, якщо. Ось. Оце в такому варіанті вже. О, брух, брехуха у нас тут прийшло. <laughs> Брехуха. Брехня у нас тут прийшло. <laughs> Ніс вже відросли вже. <laughs> Як завжди. Я дивлюсь, думаю, я... Трясця. Я взагалі <clears throat> не пам'ятаю такого, чесно. Е, тобто, я пам'ятаю останнього частини, вони зовсім не змінилися вже, а на цю п'ята частина, я не знаю, вони зовсім змінилися стільки років уже, якщо чесно кажучи. Ну так, так вони, так воно є. Шрек трішечки, чи вони, е, Фіона і Шрека та Віслючик та... А от він взагалі нічого не змінився, так і було. Він же дерев'яний, я знаю, він нічого не змінився, це я точно знаю. Але трішки колір змінився вже, якщо чесно. Але що, що стосується інше за Шреками, отак от поглядом всього, вони точно що змінилися вже. Від абсолютно віслючика трішечки відросли на ці волосся, зачіска, відросли від бороди, я бачу, там трішки закадр, для тих, хто не вірить цього. От подивіться, на цю борода. Давай ще приберу субтитр, щоб не заважав цього. Дивіться, ось, бороди відросли. Відросли цю бороди, це типа все. Він вже пристарів уже, виглядає з цього. Капець. Оце найкраще друга Шрека. От уявіть собі. Фіона, в принципі, вона так і залишалася, а може трі, ну, трішки, трішки змінилося, якщо чесно говорити, форма так і було в місці вже. Ну, я не знаю, що сказати. Цікаво, довгоочікування. П'ята частина Шрека. Чого ви здивуєте? От чому ви здивуєте, якщо чесно? А чому? А чому би ні? Ми ще не дізнаємося, що буде так буде траплятися цього далі. Взагалі-то. І, до речі, коли вийдуть? З Різдвами, так? Офігеть. Наступного року ще дочекатися. Я офігею просто. А чому би на всьому році таки не вийде? Єхать, автора вирішили перенесли аж наступного році цього. Ну хіба це нормально? Я розумію. Можливо, там якась... А, я не знаю, це правда чи неправда.
Ну, думаю, додаємо персонажі, там ще хтось повинен бути. Із легенда. Чекай, а хто там повинен бути? Я не знаю. А, кіт повинен бути там. Якщо я правильно помилився вже. Трьох свинеїв, вовки там. А, ще дракона. Хтось пам'ятає з дракона? Із першої частини і друга, і третя, і четверта ще були там уже. А, вони підросли ді- ді- дітей, там теж вони відросли стільки років уже. Єха, я не уявляю собі те, що вони там. Боже, без коментарів. Що Шрек у них діти відросли вже, що і дракони відросли цього. Ну, трясця. Я ще просто чекану це все. Я, може бути, і не дивлюся п'яту частину. Я тільки до четвертої і все. А далі я припиняю дитинство до всього. Але я тільки зацікавив, як вони це трапляють з цього. От взагалі-то, дивіться, я можу в таке прев'юхи залишу з цього, мені задоволено, чесно кажучи, або в такому варіанті лише п'ята частина. Ось, може у такому варіанті п'ята частина залишилася. Ні, а що би не можна? Можна хіба? Можна. Хто казав, що забороняється не можна? Отак залишилося, таке трапляє цього. До речі, давай поки що не загадувати, що буде так, то і буде так. От що це за це? Так і воно повинно бути лишилося. Да. А... <laughs> Трясця, я не можу спокоїтися, серйозно. Доки оцей, доки оцей е, графіка чи качество отаке виглядає з цього, воно що змінилось уже. Чи воно таки пристаріло вже, чи воно моти зробили, колір змінилось уже взагалі. Ну, бачимо, що таке повинно бути. Коротше, я отак зупиняю на цю п'яту частину, нехай вони подивляться, на що вони здати цього. На це все. Ставте подобайками, підписуйтесь та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відеоролику, а також покличте своїми друзями, оцінюйтесь та поділитесь відео і канали, і відео, і так далі всього. І на це все. Ще побачимося у наступному відео. На це все. Всім бувайте всім. До речі, забув що сказати. Якщо для тих, хто е, на всяк випадок я хочу попередити з вами, якщо порушення, що це авторські правами е, виявилося ні звідки, то прошу вибачити за такими хернюту відбувається цього. Але, до речі, на це все. Всім бувайте, ми ще побачимося.